Добрий день, шановні колеги. У цьому короткому відеозверненні я хочу поділитися своїми думками стосовно якості деревини павловнії, нової деревної культури, перспективної, досить таки для нашого регіону, принаймні за твердженнями продавців садивного матеріалу. Я зараз знаходжуся у саду, де близько 10 гектар павловнії, це в Харківська область, і от ви бачите, якби результати, дуже-дуже підмерзає ця рослина, в наших умовах підмерзає, вивітрюється, особливо навесні. Випадає багато рослин, це одно-, дво-, трирічні рослини. І поговорю за якість конкретно деревини. Ну, от у мене частина дерева однорічного приросту, близько 50 см завдовжки, важить, ну, грам 200, можливо, 300. І якщо ви побачите на структуру цієї деревини, то, ну, досить таки м'яке дерево, фактично чимось бузину нагадує. І говорити про те, що це дерево буде застосовуватися десь там при виготовленні дорогих меблів чи десь там в деревообробній промисловості широкого значення матиме, ну, це невірно. Я дуже сумніваюся, що значного поширення набуде використання цієї деревини. Навіть на паливо це дуже-дуже м'яка порода. Це те ж саме приблизно, що тополя, низької якості деревина, і вона не годиться для розтопки. Для виготовлення лише окремих меблів, я так думаю, або якихось виробів може бути. Ну, от подивіться, будь ласка, дерево близько 5 метрів завдовжки. Я його, ну, одним пальцем піднімаю. Бачите? От, дуже-дуже легке, дуже таке, я б сказав, пориста деревина. І, ну, треба дуже уважно подумати, перш ніж засаджувати цими деревами великі площі.